Водій, рухаючись на автомобілі Dacia Logan автодорогою Житомир-Вінниця-Могилів-Подільський в районі 199-го кілометра даної автодороги, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху з подальшим з'їздом у кювет, допустив зіткнення з деревом, в результаті чого відбулося розгерметизування газобалонного обладнання та взрив самого балону та, відповідно, загорання автомобіля. В салоні автомобіля знаходилися, окрім водія, ще три пасажири, які усі загинули. На даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове слідство. Вони були жителями Мурованокуриловецького району і Могилів-Подільського району, місцеві жителі.
Обов'язково чи цього лопута і їх обох.